Чому виникає рак? Їхнє слово буде поширюватися, немов гангрена. Друге Тимофія, другий розділ, сімнадцятий вірш. Незважаючи на розвиток медицини, у більшості країн світу захворюваність і смертність через онкопатологію значно зростає. У дві тисячі дванадцятому році діагноз рак мало приблизно чотирнадцять мільйонів людей у світі. Смертність – вісім і два мільйони. А в дві тисячі восьмому році смертність становила сім і шість мільйонів осіб. У дві тисячі двадцять другому році раком захворіло двадцять мільйонів людей, та дев'ять і сім мільйонів, на жаль, були летальними. Найчастіше люди помирають від раку легень, шлунка, печінки, товстої кишки і молочної залози. Новоутворення зустрічаються не тільки в людини, а й у тварин і рослин. Їх виявляють у комах, риб, рептилій і ссавців. Це важливо відзначити, оскільки імовірність виникнення пухлини зростає у людей, які харчуються м'ясом, молоком або яйцями хворих на рак тварин. Отже, вживання м'яса підвищує ризик росту пухлин. Кожна пухлина – це неконтрольоване зростання певної тканини, яке може мати доброякісний або злоякісний характер. Доброякісна пухлина складається зі звичайних клітин, росте повільно і добре піддається лікуванню. Злоякісна пухлина містить атипові клітини, які швидко поширюються по всьому організму. У своєму розвитку злоякісна пухлина проходить три стадії. Перша стадія – ініціація. Під впливом канцерогену нормальна клітина перероджується в ракову. В нашому тілі постійно утворюються ракові клітини, і імунітет в більшості випадків їх руйнує. Якщо перероджена клітина з якоїсь причини все-таки залишилася, вона може роками або десятиліттями перебувати в сплячому стані.
Друга стадія – промоція. На цій стадії під впливом певних речовин ракова клітина отримує стимул до розмноження і починає розмножуватися. Унаслідок цього утворюється видима або діагностована пухлина. І третя стадія – прогресія. В цій стадії пухлина стає злоякісною. Існують основні три причини виникнення пухлин, які підтверджені офіційною медициною. Перша причина – це хімічні канцерогенні речовини. Друга – фізичні канцерогени. Це може бути іонізуюча радіація, ультрафіолетове опромінення, висока температура, механічне подразнення тканин. І третя причина – онкогенні віруси. Канцерогени – це хімічні речовини, здатні спричиняти переродження нормальної клітини на злоякісну. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році англійський лікар Пот уперше припустив, що причиною раку калитки у молодих сажотрусів є сажа та смола, які тривалий час контактували з їхньою шкірою. Того ж самого тисяча сімсот сімдесят п'ятого року уже японські вчені Ямагіва та Ішикава довели це в експерименті. Протягом шести місяців вони втирали кам'яновугільну смолу у вуха кролика. І це спричинило появу у тварини раку шкіри. Сьогодні дані ВООЗ свідчать про те, що понад сімдесят п'ять відсотків злоякісних пухлин спричинені саме дією хімічних речовин із зовнішнього середовища. Близько сорок відсотків пухлин виникають під впливом продуктів згоряння тютюну. двадцять п'ять-тридцять відсотків новоутворень пов'язані з канцерогенами в їжі і десять відсотків пухлин викликані хімічними сполуками промисловості та вихлопними газами автомобілів. Сила та ступінь впливу канцерогенів на організм може бути різною і значною мірою залежить від способу життя. Для кожної людини канцерогени ставлять серйозну небезпеку. Вони викликають рак, який забирає багато життів.
Однак велику небезпеку для людства нині становлять канцерогени лжевчень. В останній час історії нашої землі вони вражають багато душ, і люди втрачають вічне життя. Як важливо знати біблійну істину, щоб відрізнити її від омани. Улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, адже багато лжепророків з'явилося у світі. Перше послання Івана, четвертий розділ, перший вірш. Будьте здорові!